ІДІЛ залишається небезпечною, навіть програючи на полі бою. Про це на зустрічі з Національною радою з безпеки у Пентагоні сказав американський президент Барак Обама. Втрачаючи території, ісламістське угруповання все одно надихає на атаки окремих одинаків або групи людей.
More areas up the Euphrates Valley. Even ISIL's leaders,
Навіть самі лідери ІДІЛ усвідомлюють, що програють. Їхні повідомлення послідовникам містять натяки на можливу втрату Мосула та Ракки, і вони мають рацію.
we need to crush ISIL on the
Нам потрібно розгромити ІДІЛ на полі бою, але разом з тим лише військової перемоги замало.
so long as their twisted ideology persists and drives people to violence, like ISIL will keep
Доки існуватиме їхня викривлена ідеологія, вона буде надихати людей на насильство. Будуть виникати нові групи на кшталт ІДІЛ, і міжнародна спільнота буде приречена ганятися за ними поодинці, реагуючи на кожен окремий теракт.
the international community at risk and get sucked into the whack-a-mole where we're always reacting to the latest threat or lone actor. ISIL looked invincible.
Водночас Обама спростував інформацію про те, що США таємно заплатили Ірану за звільнення американських громадян.
More than two billion dollars in new funds. We do not pay ransom for hostages.
Ми не платимо викупів за заручників.
We've got a number of Americans being held all around the world,
Багато американців нині перебувають у неволі по всьому світу. Я зустрічаюся з їхніми родинами, і це країть мені серце.
and I meet with their families, and it is heartbreaking. And we have stood up an entire uh, section of interagency experts who devote all their time to working with these families to get these Americans out.
Ми заснували окрему агенцію, експерти якої разом із родинами займаються виключно тим, щоб витягати цих американців. Але ці родини прекрасно усвідомлюють, що ми не платимо викупів.
But those families know that we have a policy that we don't pay ransom.
Раніше ЗМІ повідомляли, що у січні США заплатили Ірану чотириста мільйонів доларів за звільнення чотирьох американців.